В якісь моменти люди очікують від мене агресію, злість, грубість. Але я вже зрозуміла, що в образах немає сенсу. І в зриванні злості на комусь немає сенсу. І на протягнуту отруту відповіді завжди буде любов. Чи є у вашому серці місце для любові вільне? Якщо ви відкинете все негативне, ні, не все, частину негативного зі свого серця, приберете злість, приберете образи, приберете брехню, злопам'ятність, якісь спогади, котрі ви пам'ятаєте лише, аби одного дня нагадати людині про те, що вона зробила. Знаєте, ви можете все це прибрати. Ви можете позбутись того, що насправді поїдає вас зсередини. Якщо ви впустите у своє серце любов, якщо ви забудете всі образи, якщо ви вибачите всім, вас це звільнить. Це вам дасть місце для того, аби любити людей безумовно, для того, аби притягувати людей, аби насичувати людей добром і себе добром. Тоді ви зможете впітати любов з інших людей, ділитися своєю. І це буде безперервний обмін, який дасть вам сили жити. Ви будете вбачати красу у всьому, як краса, що ви бачите навколо себе, це все лише відзеркалення вас, вашого внутрішнього світу. Якщо ви бачите красу у цьому, значить, ви дуже красивий, красива із середини. А якщо вас всередині поїдає злість і образа, у вас не буде місця, аби розгледіти тут щось прекрасне. Отже, ви будете бачити світ злим, фокусуєтесь на негативному і будете бачити лише негативне навколо себе. А якщо сфокусуєтесь на прекрасному чомусь, будете вбачати прекрасне у всьому. Тому знайдіть сили в собі, аби полюбити себе. Тоді ви зможете полюбити інших, аби полюбити все навколо. Ви не зможете щиро полюбити нікого, будь то людина чи якась річ, доки ви не полюбите себе. Ви зрозумієте, що ви можете любити, що ви вмієте любити. Отже, і полюбите. Про це співається у піснях. В одній з пісень моєї улюбленої групи Karen Joyce співаються такі слова: "You can't love no one till you love urself." Це правда, це щира правда. Я постійно, коли переслуховую цю пісню і доходить до цих слів, я одразу розумію, що та, всесвіт, яка ж це правда, як же це хочеться донести всім людям, що вам треба зробити, навчитись. Це спробуйте стати перед дзеркалом і просто подивитись на себе. Навіть якщо ви не побачите там нічого нового, просто подивіться собі в очі і скажіть вслух: "Я тебе люблю." Собі. Скажіть, промовте це вголос. Ти заслуговуєш на любов, ти заслуговуєш на все найліпше, на прийняття, на розуміння.
Просто можете знайти взагалі в інтернеті, вбити просто 100 плюс афірмацій і там мільйонних мільйонів штук, і ви просто оберете ті, які до вас відгукнуться, і Будете їх промовляти, і це буде отак от просто. Я сонце. Мій світ обирає для мене найліпше. Мій світ іде мені назустріч. Мій світ піклується про мене. I'm loved. I'm a puzzle of everyone who I ever loved. Мене оточують чудові люди. Я почуваюсь добре фізично і комфортно морально. У мене нічого не болить. Я там, де я маю бути. Все і всі на своїх місцях. Я обираю себе. Я є. Світ позбавляє мене проблем. У мене немає проблем. Все рішаємо. Я молодчинка. Я живу у ліпшому з можливих світів. Я маю вибір, і він має наслідки. Я ціную кожен день, і я вдячна йому. Я вдячна собі і ціную себе. Мене не лякає ані самотність, ані смерть. Я відкрита. Усе досвід.
Все зміниться в вашому житті, коли ви напишете всім цим людям, на яких ви злитесь, обіжаєтесь. Дякую. Любов, чуваки, це все, що в нас є в цій житті. Будьте вдячні, будьте благодарні за всіх людей в вашому житті. Досвід з тобою зробив мене мною. А я люблю себе, я дякую за те, хто я є. І у вас є вибір нести за собою цей груз до кінця житті, либо сказати дякую.